Всім доброго дня. Хотів би сказати декілька слів по поводу електростеплера від Dnipro-M E N двадцять п'ять. Не сам обзор, а доповнення, як працювати. Справа в тім, що виробник заявляє гвозді до тридцяти двох міліметрів, але тут маленький нюанс. Потрібно звернути увагу ось на цю надпись. Не до, а п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять два. Тобто гвозді двадцять вісім міліметрів, вони не підходять для роботи. Ось бачите, справа двадцять п'ять міліметрів, а зліва двадцять вісім. Я на це не звернув увагу і столкнувся з невеличкою проблемою. Справа в тім, що для гвоздей тут направляючі зроблені ось. І інтертуловські ці гвозді, які я купив, вони, бачите, лягають на саме ребро, вони не стають в паз, то як і надо. А двадцять п'яті гвозді, вони якраз лягають. І гвозді двадцять вісім міліметрів, вони клинять після декількох пострілів. Ось, бачите, воно видно. Скоби працюють любі. Вони просто там вставляються і все. Скобу можна брати любу. А от гвозді ні. Продемонструю. Один. Все. Вже бачите, вже нема. Вже заїло. Все вже розкололося. І гвоздь вже заїло. Потрібно розкручувати тепер і діставати гвоздик. Вон, як можете там бачити, блистить гвоздик, його закусило. Бачите, і він вже не працює. Гвозді я використовую для рамок, для збивання рамок. З торця я б'ю, для того, щоб укріпити верхню планку. Зверху б'ю скобою, а з торця б'ю ще гвоздем, щоб трималося. Так що зверніть увагу, хто буде працювати такими степлерами. Я думаю, це не тільки в Dnipro-M таке, це у всіх виробників подобних степлерів.
Так, в роботі степлер класний. Ну, тільки є оце невеличкий нюанс. Вся справа в тому, що їх Брема не завжди в наявності є розхідники. Зараз є їх. Ось гвозді двадцять п'ять міліметрів. Я купив, а до цього не було, я заказав на сайті Інтертула, а в їх двадцять вісім міліметрів гвозді. Я не звернув на це увагу, заказав упаковку п'ять тисяч штук, чи дві упаковки, я вже не пам'ятаю. Скоби використовую інтертуловські. І такі використовую скоби в Епіцентрі куплені двадцять п'ять. І в Dnipro-M купляю, зараз є також двадцять п'ять скоби. А от з гвоздиками всі працюють скоби без проблем. Що двадцять два, що двадцять п'ять, що шістнадцять. А гвоздики тільки ось так. Дякую всім за увагу. До побачення.